Вітаю всіх! Давайте подивимось. Такий нюанс. Що мене цікавить? Мабуть, декількома колодами. Беру колоду воїнів і колоду цих політичних наших гімнопроцесів. Що мене цікавить? Який варіант для України, ну, найреальніший, щоб привести цю війну в якийсь лад? Давайте так, що мене цікавить? Який з варіантів для України буде найприйнятніший, найреальніший і який реально зробити на практиці? Давайте дивитись. Повне закінчення війни. Беру ось. Повне закінчення війни. Четвірка кубків. Ні. Ні-ні-ні-ні. Пауза, зупинка війни в режимі АТО. Місяць. Так, ось тут старший аркан. Це вірогідність величезна, але по місяцю це ще треба постаратися. І варіант заморозка по лінії фронту. Ось він. Заморозка по лінії фронту, яка повинна перейти в режим АТО. А чому режим АТО такий? Бо там зараз пропускна система через жопу і трошечки підхід інший. Тому ось така тема. Заморозка по лінії фронту. До речі, трійка кубків. Трьохстороння угода. Дивимось тут. Ось вам лінія фронту. Відразу. Шляхи до цього. Диявол. Угу. Хто б сумнівався. Світ. Ось світ. Мир, світ, ось він. Трійка жезлів, знову трійка. Тиснути до цього. Колесо долі, кармічна карта. Ну, рухаємось, ми сюди рухаємось. Давай покажи мені. Ось ця розмова серйозна. І лицар мечів. Рухаємось до цього. Покажи мені, боремось. Намагаємось, да? Боротьба. Сильніша боротьба, королева пентаклів її закрию. Далі, режим АТО. Україна. Далі старші аркани самі. Вісімка пентаклів. Надовго буде. Угу. Маніпуляції просто жопа буде. Брехні. Угу. Нестабільність. Руху не буде. Руху не буде. Маніпуляції, обстріли, херня всяка на якийсь проміжок від лінії фронту буде. А що по закінченню війни повному нам тут скажуть?
Самі ми не можемо. Блазень випав, до речі, так вам. Повертати території треба нам цим, а ми ні бум-бум, вежа. Зеленський. Сам. Десятка пентаклів, 10 з 10 йому потрібно назад, щоб було закінчення війни. І ось вам рицар жезлів, повернення. І на дні колоди повішений. Тобто ми все одно виступаємо жертвою в цій ситуації. Щоб ви розуміли, зараз іде боротьба за зупинку по лінії фронту, заморозку війни по лінії фронту, яка перейде в режим АТО. Велика вірогідність за допомогою України. Тут імператриця випала, тому Україна. А давайте тепер я візьму колоду воїнів і подивимось, який варіант для України з цієї точки зору найвірогідніший. Що скаже колода воїнів? Так, повна зупинка війни, повнюча, повна. Колісниця. Бажаємо. Військові вважають, що військовим шляхом цього можна досягти. Військовим. Майте на увазі. Розчарування. Не зараз. Розумієте? Ох, військові вважають, що це буде тупік. Але тупік. Не вийшло. Так, але не виходить. Не можемо ми зараз. Так. Пауза, зупинка війни в режимі АТО. Скажи мені. Десятка пентаклів. Так. Військова карта так. І зразу скажу, заморозка по лінії фронту війни. Імператриця взагалі. Ось вони. Надовго. Режим АТО. Звісно. Війна. Це війна. Ворог, так, війна. Нерви, розчарування, маніпуляції з обох сторін, але є сила з двох сторін. Місяць також випадає з двох сторін. Та ж двійка кубків йде. Ну, якби йде воно. Далі. Зупинка по лінії фронту, імператриця вже випадає. Дев'ятка жезлів. Ось ця лінія фронту і цією колодою вилізла. Трійка пентаклів, три сторони в нас тут працюють, ці тиснуть. Всім, чим можна. Далі хто ти? Ось вони. Закохані. Ось вони. Тут вилізли. Домовленості. Союз, домовленість, як вам це сказати, яка змінить повністю ситуацію. Вісімка мечів. Обмеження. Окупація залишається логічно.
Двійка жезлів. Ну, дві сторони повинні домовитись про це. Шістка жезлів, ось вона. Ось вона. Карта, яка каже про результат. А дні колоди трійка жезлів, це є три сторони. Україна, Росія, Америка. Ось вона. Ця побідоносна, яка випадає. Те, що я вам казала. Вона випадає на варіант заморозка по лінії фронту. Це для нас результат. Ви ж слово перемога не можете адекватно сприймати вже. На жаль, результат. І це хороший для нас результат. Я хочу, щоб ви це розуміли нарешті. Я розумію, що багатьох фантазій там якісь є серйозні на тему територій, але маємо, що маємо, що можемо собі дозволити. І мені чомусь іде знову приємне на Новий рік. А на Новий рік, минулий Новий рік, мені багато йшло приємного, і воно було. Тільки малий устроїв скандал і мене просто вичавив. Я вже нічого не хотіла. Повірте, коли дитина годину ниє, а на годиннику 6 вечора, 31 грудня, і ще треба приготувати накрити стіл. Вибачте, не дуже так. Тому ось так. Хоча на цей Новий рік ви бачили, що я собі накупила. Тому подивимось, як буде, що. Настрій, в принципі, не такий поганий.